Прибираєте вуглеводи, щоб схуднути, так ви лише наберете вагу. Багато хто думає, що від вуглеводів гладшають. Прибирають хліб, каші, пасту і чекають, коли вага покаже мінус 3-5 кілограмів. Замість цього з'являються млявість, дратівливість, зриви і ще плюс пара кілограмів. У чому річ? Насправді вуглеводи не ворог. Це паливо для мозку, нервової системи та м'язів. Без них ви не зможете ні думати, ні працювати, і навіть ходити буде складно, бо тіло ніби важчає. Справжня проблема не у самих вуглеводах, а в їхній якості та кількості. Якщо ви їсте багато солодкого і борошняного, рівень цукру в крові стрибає. Через це постійно хочеться їсти і щоразу більше. Натомість цільні крупи, овочі та фрукти, які теж містять вуглеводи, працюють інакше. Вони дають стабільну енергію, тримають ситість і допомагають худнути. Простіше кажучи, у вас більше сил і їсти просто не тягне. Тому важливо не прибирати вуглеводи, а обирати правильні. Залишається питання, окрім фруктів, овочів і цільних круп, які ще вуглеводи дадуть вам максимум користі. Якщо хочете краще розуміти наступні кроки, напишіть у коментарях слово «вага», і я зніму більше відео на цю тему.